Друзі, вітаю! У мене сьогодні на голові зачіска, яку я назвала Юпітер. Хай воно так і буде, бо в нас в Києві жарюка. І для того, щоб вам не дуже було голосно від якихось звуків, я вимкнула кондір. Тож дама з Юпітером <laughs> на голові сьогодні з вами. Дякую всім, хто відповів. І завдяки вам в мене аж раз, два, три, аж чотири теми, за які повторно голосували. Я дякую всім, хто підтримує канал. Іноді там раз в півроку залітають, іноді донати. Це дуже тішить, дійсно тішить, бо це енергія. От і все. Це просто обмін енергією. Так, погнали. Що ти хочеш отримати від іншого, чого не додаєш собі? От цікаво, да? Якщо б ми так вміли з вами завжди дивитися на того самого іншого, що ми не додаємо самі собі, проте підсвідомо вимагаємо від інших. Якщо б ми могли дійсно мати таку глибину, таку остроту нашого бачення, щоб в якихось конфліктах, якихось спорах, або навіть а, іноді це трапляється навіть безконфліктно, але в нас в будь-якому випадку є якийсь запит до партнера, який поруч з нами. Це може бути інтимний партнер, це може бути найблизькіший друг, це може бути наша колега, але там, де щільні взаємовідносини, де є оце поле взаємодії постійні. І ми всі з вами соткані, створені, пов'язані якимись сценаріями, да? Чому ми обираємо ту або іншу людину, яку потребу вона в нас закриває. І ось дуже така класна тема, це що ми хочемо отримати від іншого, чого не додаємо самі собі. Тут два питання, да? І будемо сьогодні роздивлюватися, що ми хочемо підсвідомо отримати від іншого. Буде чотири позиції. Ви можете хоч на кожну позицію е, собі загадувати якусь людину. Або якщо є людина, до якої ви не байдужі, можете переслати є це, є це таро занурення, або можете, власне, саме, самі підглянути і замовити собі якусь позицію під якусь людину. Всі тайм-коди в описі для вашої зручності. Будемо дивитися. Обрала людину? Для візуалів я зараз карти покажу. Так, ну давайте, погнали. Перша позиція для візуалів, друга, третя, четверта. Що ви собі не додаєте, да? І намагаєтеся це отримати від іншої людини, або одної людини, або кола людей. Проте це точно те, що ви б самі собі завинили.
Добре, перша позиція. Що ви там намагаєтеся отримати від інших? Визнання. Визнання, визнання вашої першості, вашого статусу, ваших скілів, ваших вмінь. Це таке, знаєте, визнання лідерства. Лідерства як харизмата, не просто людини, саме, саме розумний у кімнаті, або там найграмотніша людина у кімнаті. Ні. Тут саме визнання вашого соціального лідерства, соціальної першості, вашого авторитету соціального. Не просто він самий сильний, да, або самий високий, або сама красива дубка в офісі. Ні. Саме соціальний е, орієнтир, на якого, за який лідує і за яким можуть піти маси. Тобто навіть якщо це три людини в офісі, але ви лідер соціальної, ой, вибачте, але ви лідер соціальної думки. От це те, що ви не додаєте самі собі. А, окей, давайте подивимося, чому насправді ви це вимагаєте від іншого, чому ви заблокували, заборонили собі десь визнавати своє лідерство. Чому так сталося? А знаєте чому? Тому що все в одне горло. Тому що все в одне горло. Для того, щоб бути соціальним лідером, потрібно перш за все піклуватися про соціум, а не тільки в одне горло, не тільки для себе, не тільки щоб потішити своє самолюбство, не тільки щоб, от дивіться, я, я, я і медалька на мені. Для того, щоб вас визнавало суспільство, для того, щоб вас дійсно визнавали близьке оточення, ви, маж, ви маєте приносити користь саме для цих людей. Тоді людям не треба буде нічого доводити, вони і так, в принципі, будуть готові аплодувати вам стоячи і визнавати вашу першість, тому що ви для людей, ви не тільки споживач, як я недавно написала, да, не будьте кишківником, тобто не треба в одне горло, щоб тільки з вас там потім на ранок виходило. Треба щось робити соціально значуще для всіх. А ви бачите такі, знаєте, перспективи чогось маленького, занадто ви ще маленькі, треба дорости. І ви це розумієте, мабуть, підсвідомо, тому, але з оцієї статусності, оцього авторитету, визнання вашої, вашої авторитетності, чекаєте від інших, бо самі собі знаєте, що ви цього, на жаль, ще у своєму навіть визнанні не здобули. От такий момент. На що ще звернути увагу? Коротко, але по суті, да? На що звернути увагу? А, спочатку прийдіть до того моменту, коли будуть перші оплески вам дійсно заслужені. Коли ви, дивіться, така в нас перша позиція вся про статус, про авторитет, про соціальність, про своє визнання У суспільстві або оточенні, в якому ви існуєте. Тому спочатку дійдіть до якоїсь ланки, де вас визнають фахівцем, да, або людиною значущою, за якою десь одна людина, дві або слідкує, а потім отримайте перший оцей навик. Ще треба побачити, як ви справитеся з цим навиком, коли вас хтось визнав. Спочатку так, дійдіть до цієї ланки, а потім подивитеся, що з вами буде коїтися, бо вам це може і не потрібно бути, бо якщо ви вже ствердитеся на тому рівні, на якому ви самі будете кайфувати дійсно від себе, бо ви щось значуще зробили, вам вже і не треба буде доказувати докази натовпу, вам не треба, бо ви вже будете знати свою якусь вартість, побачити її, її чесно, засвоїти цей урок і побачити дійсно, над чим ще треба працювати. Угу. Друга позиція, що ви там вимагаєте від інших, чого не додаєте собі. Так. Що ви хочете отримати від інших, чого не додаєте собі? Ну, якоїсь радості, от щоб вас тішили, щоб вас розважали, щоб вам давали енергію, щоб вас якось ваше життя розтрусили, щоб, можливо, інші якось допомогли вам увійти в інший стан, які, якесь оновлення, от, або, може, якесь там Боже провидіння, якийсь щасливий випадок впаде вам на голову, да, і отак хоп, і воно трапиться якось з вами, завдяки іншим. А е, чому ви самі себе не, не надаєте цієї змоги оновлення, цієї радості, енергії? Що у вас там заблоковано? Що? Не знаєте, як це зробити? Ви застрягли у старих програмах. Отут саме той випадок для тарологів, коли ієрофант якраз таки і працює у своїй тіньовій сторони, бо ви ж вже все знаєте, ви все вмієте, ви застрягли у цьому такому, знаєте, коробочному мисленні, коли отак помістили себе в якусь таку ємність і периферію не бачите, у вас нема цього широкого кругозору, який допоможе вам впустити щось нове. Ви застрягли у своїй парадигмі, у своїх баченнях, у своїх віруваннях, у своїх принципах. Немає такого злиття з новим, немає відкритості. Я, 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 я все знаю, я все вмію, я все спробував, я все попробував. Або це може бути такий варіант, коли вам не вистачає якраз таки нових знань, нових авторитетів, вчителів, да, умовно, тих людей, які пройшли шлях або мають, на відміну від вас, абсолютно іншу точку зору і можуть вам її а, допомогти знайти. Ось таке. Да, тут треба нове спілкування, при тому діяти треба швидко, не сидіти і не чекати. У вас зараз класний час Для того, щоб ви починали спілкуватися по-новому, з новою аудиторією, розкривалися, ходили на якийсь івент. Також дуже соціальна позиція, як і перша. А, отримували кайф від якихось, а, хай маленьких заходів, да, якихось івентів, проте от на регулярній основі оновлювати своє коло спілкування, оновлювати а, свою а, соціальну активність. Ваш соціальний капітал має розширюватися. Інші люди, інші погляди, а ви якось, знаєте, тримаєтеся за старе. Тримаєтеся за старе, за комфортне, але так нові ідеї до вас не прийдуть. І не закривайтеся. Знаєте, це не той час, коли треба шукати якісь інтуїтивні шляхи глибокого розуміння в безкінечних аскезах та медитаціях, знаки з космосу. Ні. Це те, коли люди, спілкування, соціалізація вам підкажуть шлях до нового. Оцю вашу корку, яка десь застрягла і не дає вам можливості оновитися, вам допоможуть роздуплити саме люди. Третя позиція. Що там ви собі не додаєте, чого вимагаєте від інших? Знаєте чого? Щось зрозуміти у собі. Чекаєте, що, да, тут, знаєте, знайти для вас якесь а, саморозуміння себе, щоб хтось підказав вам, що робити, куди направлятися, що для вас буде цінним. Третя позиція. Дивіться, вам зараз психологи, коучі, тарологи, нумерологи особливо не допоможуть. Підскажу чому. Це такий шлях вам, який вже пройдено. Так, дивіться, кажу, шлях, який вже пройдено, і десятка мечів. От наскільки Таро є синхронність. Да? От я кажу і це достаю прямо при вас а, а, в, а, в часі поточному. Це для вас, для вас елемент, який вже пройдено. Тобто ви вже пройшли момент, коли ви могли від когось отримати якісь знання. Тарологи, нумерологи, коучі, психотерапевти, психологи, просто люди глибокі, які вам дава, вам давали це відчуття якоїсь змоги самозануритися. Це вже, панове, вами пройдено. Що тут у вас спрацює? Що у вас спрацює?
По-перше, треба дійсно дуже добре вивчити, не відгортатися від моменту, де ви в собі, в своєму шляху розчаровані. Не треба його заліковувати. Ви зараз закриєте цю царапку пластером, вона почне, знаєте, ранка загнивати. Цей процес має бути вами побачений і усвідомлений. І це треба побачити, знаєте, як з любов'ю, що добре, я на тій зараз ланці, коли я розумію, що моє життя дійшло до якогось моменту, в якому немає задоволення, і я не розумію, чому так, як я сюди прийшов, що я докотився. Але так, окей, це сталося. Тож спробую розібратися в цьому самостійно, без костелів, без костелів, бо у вас на це є змога. Проте цей момент, перш за все, треба прийняти, що життя – це не отак, отак лише коли ми вже капут, да, у нас пі, оце, оце отак. Життя – це отак. І в цьому і кайф. І ви десь зараз не на хвилі, а трошки на дні. І так це буває. І вам треба подивитися, як ви бачите взагалі своє майбутнє. Чи бачите, у вас затор, знаєте в чому? Ви самі не бачите, до чого ви волієте. Ви самі не бачите, куди вас ем, тягне серце, душа, ваша мета. Ви не можете зробити вибір не тому, що ви не можете зробити вибір, а вам нема з чого вибирати, третя позиція. Ви не бачите своєї мети. Ви не бачите, до чого ви б могли зараз дійсно от всією душею іти. Який шлях саме вас, як вам кайфово. Ви обираєте, ви раніше орієнтувалися на якісь такі цілі, хоп-хей, ла-ла-лей, тут швиденько що зробив, побіг, побіг, все якось нахрапом, все якось швидко. Тому і розочарувалися, тому що не досліджували самі глибоко свої цінності і цілі. Тож прийшли у той момент, коли ви думаєте, що інша людина зможе зробити це за вас. Ви будете ще більше заплутуватися. Вам треба вчитися працювати з собою самостійно. І ще вам порада, така непроста позиція. А будьте собі другом. Будьте собі тією людиною, яка може з собою поговорити чесно. Яка дійсно в першу чергу перестаньте себе десь щемити, гнобити. І якщо а, ви знайдете себе у точці, коли а нічого глобального мені не хочеться, не хочеться до чогось бігти, щось там зараз знаходити, оце мотиваторство і все інше.
Навіть якщо хочеться згорнутися в таку маленьку мураху і побути отією самою піщинкою серед мільярдів людей, мільярдів доль, суддів, та, мільярдів доль. Дозвольте це собі. Вам треба з собою подружитися, вам треба знайти вашу правду. У вас розірвано зв'язок з самим собою. Ви десь перемудрили а, і перестали себе чути, перестали себе відчувати. Тому у вас до себе немає довіри, а от до сторонніх спеціалістів аж бігом. Лайново, чесно скажу, тому беріться за голову. Ніякої у вас ем, втраченості на шляху немає. Я втратив свій шлях, ти його ще не знайшов. Ти просто пройшов якийсь період, а, а зараз треба подивитися, чи ти знаєш взагалі, куди ти крокуєш, до чого ти волієш, у чому твоя зараз надія, куди вона тебе тягне. Оцьому взагалі включи радіо, своє власне радіо, ніч, не чужі думки, не чужі які, якісь стани, не чужі якісь опити, які були пережиті, лише власний досвід. І це ваша зараз задача. Глибокий, глибокий період роботи над цілями, цінностями, викопати, викристалізувати. Перший раз сказала це слово повністю. Своє власне відчуття себе. Тоді народиться і бачення вашого шляху. Відчуваєш, усвідомлюєш, і шлях починає викристалізовуватися. Ось так. Четверта позиція. Що ви тут самі себе, собі не додаєте, що а, чекаєте від інших. Давайте. Що собі не даєте? Що ви чекаєте від інших? Ну, то ви знаєте, не чекайте. Я вам скажу, тут сталася з вами якась обставина, яка а, ваші всі а, лицемірні ігри, маніпуляції скосило, фінішувало, отак зробило. Пух, і все. Тут сама доля розпорядилася так, що не дає вам більше маніпулювати іншими. Пу-пу-пу. Не дає вам доля більше маніпулювати іншими. Просто отак от обчікала грубо, десь деструктивно, але сталося якась, якась обставина, яка вам сказала: миленький, так більше не буде. Або ти сам робиш чесні вибори, або ти сам береш на себе одноособну відповідальність І тоді не попадаєшся на ігри. Ой, четверта позиція. Маніпулятори, які е, дуже добре вміють так хороводити іншими, так все підлаштувати, так всіх забебати, так всіх отак от, от, щоб шестереночки крутилися так, як хочеться вам. Цього хороводу більше не буде. Або якщо буде, вас загонять у дуже глибокий, боже, таке в мене слово нехороше було, на букву Ж. Не буду казати, але дивіться, панове, якщо не вгамуєтеся, якщо буде діяти отакими нечесними, такими неочевидними, маніпулятивними, скритими, некрасивими, лживими, лицемірними, а-та-та, випорю, е, шляхами, вас це загонить в такі сум, сумніви, що ви повністю загубите себе. На що тут треба звернути увагу? На що? На те, що треба обнулитися, відкритися чесності, відкритися новому, взагалі піти повністю іншим шляхом, з довірою. Це чесність дитини. Це коли, якщо ви хочете побачити, куди вам іти, що вам робити, треба очиститися, бо якщо ваші жалюзі, ваш зір, ваше сприйняття у пилюці, то навіть якщо за вікном світить сонце, ви того бачити не будете, бо воно не пройде крізь ваш фільтр, ви будете бачити пилюку, а, а сонце світить всім одинаково. Тому я вас дуже прошу, це якщо ви хочете дійсно е, отримати той рівень довіри до себе, той фундамент, на який ви розраховуєте, розраховуєте те відчуття власної гідності, власної спроможності, я вас дуже-дуже прошу, дуже вас, вас прошу, схаменіться. Довіра до себе, щирість, відкритість, абсолютне оновлення, по-старому вже не буде, вас лупанули. А якщо, якщо будете намагатися маніпулювати іншими, панове, загонять оте слово на букву Ж. І будете вибиратися, ви взагалі себе так загубите. Не можна, ви що? У вас зараз є шанс випригнути із цього сценарію. Ми зараз не досліджуємо, чому так, причинно-наслідковий зв'язок, у чому ваш сценарій, чому ви по ньому, по ньому досі е, ходите. Ми зараз це не досліджуємо. Я досліджую, як з цього вийти. Ми, ми не будемо витрачати час на те, щоб прати бабкине труселя. Ми зараз одразу з вами є можливість просто вистрибнути з цього. Угу. Якщо будете до людей так каряво відноситися, ця карявість, вона, вона, вона народжується у вас. Чим більше ви плюєте карявістю в інших, тим більше це заболочення, в першу чергу, у вас.
І знаєте що? Не соромтеся, а не соромтеся десь відстоювати свою думку напряму. Не, не маніпулятивно людей заохочувати, підштовхувати до прийняття ваших рішень, а напряму, чесно, конкурентно. А вам же страшно, чесно, конкурентно. Вам краще отак-отак, щоб вони там десь самі, а ви, типу, у кущиках. А чесно конкурувати, пояснювати, обґрунтовувати свою думку. Ну, такий непростий, до речі, непросте таро занурення. А-та-та. Дуже дякую.